Доброго ранку мені, доброго ранку тобі, доброго ранку всім і дорослим, і малим. До нас сьогодні в гості завітала дівчинка Соломійка. Вона прийшла до нас не з порожніми руками, а принесла скарби. Це скарби нашої країни. Але ці скарби незвичайні. Їх відчувають люди серцем і душею. Зараз і ми познайомимося з цими скарбами. Це державні символи нашої України, а саме гімн, прапор та герб. Діти, а як зветься наша батьківщина? Так, наша батьківщина – це Україна. Україна – це край, де ми народилися, живемо, де жили наші предки. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Україна – наша земля, наш рідний край. Україна – вона в усьому, що нас оточує. В річках, в морях, в горах, в містах, в зорях, у кожному камінчику, деревці. Україна – це і зелена трава у дворі вашого дому, по якій можна бігати, сидіти, лежати і дивитись на небо, як там пливуть білесенькі хмаринки. Усе це наша батьківщина. Соломійка говорить, що в кожній країні світу є державні символи. В нашій країні також є державні символи. До державних символів відносяться гімн, прапор, герб. Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої держави. Називається він «Ще не вмерла України і слава, і воля». Слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Гімном починають та закінчують день. Гімн звучить на всіх урочистих зборах, знову і знову прославляючи нашу державу. Коли звучить мелодія нашого гімну, усі присутні мають підводитись, віддаючи пошану нашій державі. З першим державним символом ми познайомились. А ще зараз познайомимося з іншими символами. Ви хочете дізнатися, що принесла нам Соломійка? Це прапор нашої країни. Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні й житні мерехтять лани. Образ цей не зблідне, хоч минуть жнива. Це знамено рідне, злото й синява. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить.
Державним прапором України є синьо-жовтий стяг. Синій колір – це колір чистого мирного неба, а жовтий колір – це пшеничне поле, що колоситься під ясним сонечком. Прапор – це символ незалежності нашої держави. Піднімають прапор на державних установах, у школі, в класі. На державні свята знамена вивішують на всіх будинках. А тепер я пропоную вам спробувати зробити прапор нашої держави із гофрованого паперу. А зараз ми познайомимося з останнім символом. Це державний символ України – герб. Герб України – це тризуб. Наш герб – тризуб. Це воля, слава і сила. Розгляньте герб України. Він золотий на голубому тлі. Відображає триєдність життя – батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов. Багато красивих міст і мальовничих сел є в Україні. Але головне місто нашої країни одне. Діти, хто скаже, як називається столиця України? Столиця України – місто Київ. Це дуже величне і стародавнє місто. Зверніть увагу на екран. Ось він, Київ. Про що ми сьогодні з вами говорили? А якщо ми живемо в Україні, то хто ми? Так, українці. З якими символами ми сьогодні познайомилися? Державними, правильно. А якого кольору наш прапор? Так, синьо-жовтий. Дякую вам за роботу. До побачення!